Я досі майже не можу заплакати. Я не хочу, щоб вони бачили моїх сліз, навіть зараз. Казали, ну що, Україну не согнуть? Я казала, ні, Україну не зламати. Навколо були люди, які вбили мого чоловіка. Я абсолютно не боялася смерті, тому що смерть – це те, що могло б позбавити мене від страждань. Перебуваючи в Росії, ми були там самими вільними людьми, незважаючи на те, що ми були в полоні.
Лєр, ви вже 2 тижні, да, по суті, на волі після того, як вас звільнили. От які прямо зараз у вас відчуття? Ви йдете по Києву, доволі мирному, да, багато людей.
Коли ми були там, ми постійно мріяли про цей день, про день обміну, про обмін взагалі, і думали, що ми там буквально день-два відновимося, відкупаємося, приведемо себе до ладу, і ми вже будемо там готові просто стати у стрій, і все буде гаразд. Зараз ти розумієш, що ці 2 тижні минули як оцей один день. Ми тільки перестали боятися зранку, ми тільки почали розуміти, де ми знаходимося, перестали прокидатися, думаючи, що ми все ще в камері. Зараз, коли йдеш по Києву, в мене такі мурахи бігають буквально в кожному місці, де ми проходимо. Мурахи бігають від того, що я бачу вільне українське небо, воно вже не в клітинку, воно вже не закрите. Тоді, коли ти з камери бачиш тільки решітку, бачиш тільки колючку, бетонну стіну і один листочок зелений, який виліз навесні, і не знаєш, чи ти побачиш що ще взагалі за цей рік. А зараз ти бачиш оце все, тебе емоції просто переповнюють,
Ви нещодавно прям тільки вийшли, зробили татуювання сталеве. Чого було важливо це?
тому що ми витримали не лише полон, а й те, що було до цього, тому що ми продовжуємо боротися далі. І мені казали, коли я ходила зігнутою, Доводилося так ходити майже рік. Казали, ну що, Україну не согнуть? Я казала, ні, Україну не зламати. Бо ми реально сталеві, не лише ми, а взагалі українці, які борються за Україну.
Як би ви описали один день в полоні?
Я б сказала так, що оцей весь час це був один день. Це чекання, це одне суцільне чекання життя. Ми постійно говорили про те, що ми лишилися на Азовсталі. Ми звідти не повернулися. Ми там померли з нашими хлопцями і дівчатами. Наші душі там лишилися з ними. А зараз я б сказала, що ми не повернулися з полону, тому що поки всі наші не повернуться з полону, ми досі там. І досі, як би ми не намагалися жити повним життям оці 2 тижні, ми не можемо ним жити з повним задоволенням, поки вони там. Один день в полоні, якщо одним словом, це чекання. Тільки очікування і все.
Я знаю, що в російському полоні великий тиск і фізичний, і психологічний на українських військовополонених. Знаю, що українські військовополонені, які виходять з полону, не говорять про це, аби не нашкодити тим людям, які ще залишаються в полоні. Але я вас запитаю, де ви знайшли ці сили, що вам давало ці сили витримати 327 днів в полоні?
Ох, я б сказала так, росіяни не могли вже в мене більше нічого забрати. Вони забрали в мене все, цим всім був мій чоловік Андрій, який загинув на Азовсталі, якого я безмежно кохаю, тому що я не можу говорити про нього в минулому, тому що для мене він існує і він продовжить існувати. Вони забрали в мене його, вони забрали в мене мій дім. І це давало мені розуміння, що гірше для мене вони не можуть зробити просто ніяк. Я абсолютно не боялася смерті, тому що смерть – це те, що могло б позбавити мене від страждань, це те, що Могло наблизити мене до нього, а в полоні давало сили вижити те, що я маю зустрітися з його батьками. Оце розуміння давало сили вижити, давало сили боротися, давало сили дочекатися цього обміну. Звичайно, напевно, якби я знала трохи правди про те, що мене чекає ще, про те, що моя бабуся, яка мене виховувала, в мене немає батьків, що вона померла в окупації, що тіла мого чоловіка так і не віддали, що вони не змогли його поховати, я не можу прийти до нього на могилу. Напевно, це б мене дещо надламало. Але я розуміла, що я маю повернутися до них, що мене тут чекають. Оце давало сили.
Чого не вистачало в полоні? От про що ви думали, мріяли? Ви, я знаю, писали про тюльпани, да?
Так, не вистачало таких якихось банальних, але не банальних речей, коли ще був Новий рік, в нас були дуже щільні решітки на вікнах, і тільки моя рука туди пролазила, бо в мене маленькі руки, я туди пролазила і малювала ялинку. У нас була ялинка така на Новий рік. А потім, коли настала весна, і я теж пролізла рукою і намалювала на вікні 3 тюльпани для нас з Вітою. І ми їм раділи, ми ними милувалися і просто думали, чи ми побачимо квіти. І оці такі мрії, вони здійснюються, торкнутися пелюсток квіток, торкнутися дерев, почути нормально, як співають пташки. І дуже важливо, не забути оце відчуття. Я думаю, що ми його не забудемо, цінувати кожен момент. І наш тризуб, в ньому зашифроване слово воля, він в мене набитий, і він був постійно зі мною, я на нього дивилася, читала це слово в ньому і думала, що моя воля зі мною. Я б сказала так, що перебуваючи в Росії, ми були там самими вільними людьми, незважаючи на те, що ми були в полоні.
Які важливі дати збіглись з полоном?
А в полоні були наші з Андрюшею дні народження, і цікаво, що вони поруч. Це в нього 19 липня, в мене 20 липня. Ми в цей час були на Оленівці.
Ах, і в його день народження ми з дівчатами його згадували. Співали пісні, говорили про нього. А в моє день народження дівчата теж робили мені сюрпризи. Пекли те, що могли пекти на цій пекарні. У нас цукру не було, але додавали солодкий чай, щоб зробити якісь там булочки і привітати мене з моїм днем народження. Скоро важлива для нас з Андрієм дата. 5 травня ми з ним одружилися на Азовсталі. І ми по-своєму відсвяткуємо. Він мріяв побачити мене в білій сукні. Він на Азовсталі говорив: вибач, що в тебе її не було. У мене буде сукня, якби це, не знаю, комусь це буде дивно, але він мені снився постійно в Таганрозі. Він мені снився в Маріуполі на Азовсталі, на зруйнованій цій Азовсталі. Він казав, я тут з хлопцями, в мене все добре, але казав, чому ти не купиш собі білу сукню? Зараз її є де взяти. І він має мене звідти в ній побачити. Зараз я досі говорю з ним, дивлячись на небо, і все ще вірю, що він повернеться. В полоні було важко усвідомити його смерть. Це було дуже важко. Я розумію, що от ще що підтримувала в полоні. А те відео, я ще його не передивилася, яке ми записували. Дуже такою дивною була остання розмова наша. Він до мене прибіг. Я йому казала, щоб він обов'язково вижив, а він мені казав, щоб я по можливості обов'язково вибралася звідси. І ми одне одному це обіцяли. Я йому обіцяла вибратися, він мені обіцяв вижити. І я його ще не передивлялася, я навіть не пам'ятаю, що там говорила. Але я говорила про свій біль, але так мало говорила про нього, про те, що він справжній герой. Він герой України. Для мене і для всіх, для всієї нашої держави. І в полоні я думала, що я маю вийти і сказати про це. Про те, що він допомагав в евакуації поранених, про те, що він знайшов один з бункерів, де знаходилися діти, і шукав для них їжу. Він робив дуже багато, як український офіцер, що я ним пишаюся. Оце я мала сказати в тому відео. Дуже хочеться до нього. Але я йому обіцяла.
Я йому обіцяла вибратися. Я розумію, що я це маю якось зробити, щоб зробити все те, що ми планували робити разом.
Через те, що от був і психологічний, і фізичний тиск в російському полоні, дозволяли ви собі плакати там?
Я досі майже не можу заплакати. Я зараз з вами говорю про такі речі, які <clears throat> в тому числі роблять мені неймовірно боляче. І там було боляче, і там було і страшно, і боляче, і сумно. Навколо були люди, які вбили мого чоловіка. Бо кожен з них винен в його смерті, в смерті мирних людей. Взагалі, у всьому тому, що сталося, винні вони. Я не хочу, щоб вони бачили моїх сліз, навіть зараз. І так, в нас були в камері сліпі зони, де моя подруга могла мене обійняти. І ми могли трохи дати собі волю в нашому горі. Але зараз, і зараз також, ми стараємося не плакати. Поки ми живемо в боротьбі. Лише в боротьбі за тих, хто ще там, і проти тих, хто намагається забрати в нас ще щось, хоча що ще.
Ви дуже багато і тепло розповідаєте про Віту, да, свою подругу, з якою ви були в одній камері. Як ви підтримували одна одну?
Ми говорили про наших рідних. Ми знаємо про наших рідних буквально все. Ми їх ніколи не бачили до цього, до того, як ми вийшли. Ми постійно про них говорили, постійно про них згадували. Зніміть її зі спини хоча б.
Да.
Я сказала, що ми не плачемо, ти плачеш. Ну, все добре. Все, я вже тут. Я казала Віті, що, можливо, не знаю, треба якось розділитися, мені там піти в одиночку, не знаю, що завгодно, просто, щоб вона за мене не відповідала. Але вона постійно казала, що я маю бути поруч, що вона має бути поруч, що ми маємо підтримувати одна одну, що їй все одно, що б не відбувалося, вона все одно буде зі мною поруч. Вона казала, я без тебе не піду. Краще я буду сидіти тут довго, скільки б я не сиділа, краще я буду з тобою скільки треба в цій тюрмі, в цьому заточенні, але Ми вийдемо разом. Я вчора кажу: Віта, от уяви, ну це просто неймовірно небажання, і ми реально вийшли разом.
Ви писали вірші, да? У вас є навіть збірка «Квіти і зброя». Чи була у вас можливість в полоні щось писати?
Я писала багато в Оленівці на стінах. Я якісь окремі строчки пам'ятаю, що я писала, там зверталася до Бога. Боже, ти взагалі мене чуєш, чи тобі також заважають сталеві грати? Ти щось там важливе на небі карбуєш. Треба триматися, слід пам'ятати. Ось такі якісь відривки я пам'ятаю з того, що я писала.
Що розказували вам росіяни? От який у вас був інформаційний простір, да, в колонії, в Оленівці? Що вони вам про Україну казали?
Говорили різне. Говорили різне, але нічого хорошого. І ми просто постійно думали, що ж відбувається в Україні. Ми переживали, чи є тут їжа, скільки людей загинуло, скільки гине зараз, чи є тут взагалі нормальне життя. Ми цього всього не розуміли. А найстрашніше, ми не знали, що стільки людей лишилося в полоні. Ми не знали, що близько 700 азовців з Азовсталі досі в полоні, наших побратимів, посестер. Ми сподівалися, що ми їх всіх зустрінемо, коли приїдемо. І все, про що зараз хочеться говорити, окрім своєї болі, окрім полеглих героїв, це ті, хто лишилися там. Їх потрібно повернути. Тому що, ми реально, поки вони не повернуться, не зможемо жити нормально. Ми самі психологічно не зможемо звідти повернутися. Бо все, що ми переживали там, вони це переживають, вони це все продовжують переживати кожного дня, кожної хвилини, секунди. Я в шоці, я такого не очікувала. Він мені снився отаким, як я його бачила, коли ми їздили по цьому місту. Все це фотографували, знімали.
І все ще вірили в те, що ми зможемо щось зробити. Але я досі вірю в те, що ми зможемо щось зробити. В те, що ми повернемося. Тому що це наш дім. І коли мені говорили, що ми його відстраюємо, ну це, знаєте, як просто, не знаю, зґвалтувати жінку, зламати їй руки, ноги, потім вдягти на неї якусь сукню, сказати, ну от, чого ви розстроїтесь? А як пояснити людям, що це, ну, там же не просто там моя квартира, наприклад, там могили моїх батьків, там десь мій Андрій, там сквери, парки, набережна, по якій ми гуляли, де зароджувалося наше кохання. Ну, як це пояснити людям, які не вміють відчувати, напевно? Бо я не знаю. Я була викладачем, була журналістом, але я цього їм пояснити не можу. Ну, просто Росія, що ти зробила? Я можу розказати, що деякий час я була в камері одна. І в тій камері, де я була, був такий напис на стіні, який, ну, реально дуже багато для нас значив. Він російською, але я впевнена, що це писав хтось з наших. Напис «Страдайте достойно». І оце якраз відповідь і про сльози, і про витримку. Для мене було важливо навіть страждати достойно. І тому навіть в полоні оцей вислів «страдайте достойно», він теж був одним з моїх таких слоганів по життю в той час. А інший, напевно, що слова Лесі Українки «щоб не плакати, я сміялась». Це звучить дивно, але я дуже багато сміялася і там. Чого не розуміли вони, чого, можливо, хтось не розуміє зараз, коли я викладаю фотографії, на яких я завжди усміхнена. Я пишу про якісь болючі моменти, я про них говорю, але я майже завжди посміхаюся, тому що це якраз не про страх, а про боротьбу і про внутрішню силу не тільки мене, а й інших. Тому що на мене дивляться наші і звідси, і звідти.
І тому я маю жити достойно. Заради всіх них.